Це що за футболісти такі гарні бігають? Вирвалась дівчина на стадіон. Побігли, побігли. До мене. Оце машина. Іди сюди. Молодець. Все. <laughs> Дуже рада. Що, красуня? Ще м'яча нема, правда? Нема м'яча. Іди сюди, до мене. Сидіти. Молодець. Кажи щось в камеру. Кажи. Що, я гуляю, так? Де Оксанка? Де Оксанка? Давай до Оксанки.